Преблагодатного часу середи, мирного, незважаючи на всі десятки ракет, ми вистоїмо, вистояли, і я думаю, нас не зламати. Нас не зламати. Ми так багато будемо відсилати благословінь, що перекриємо всі бомби і ракети. Сьогодні навчає нас Йоганнес Таулер, такий великий чоловік. Він каже, що все, що б ми не робили, чи то творили, чи відпочивали, чи робили речі більші або менші, якщо при цьому в нас у голові, в наших думках немає Бога, то воно залишиться безплідним. Уявляєте? Тут маєш відповідь точно, що робити, аби справа, яку робиш, акція, аби проект, який твориш, що зробити, аби він не лишався без плоду. Ну то при виконанні його якось май в думках Бога, якось звертай свої думки до нього, якось направляй, думай, чи ти по-божому робиш. Тоді точно не помилишся. Бо якщо нема Бога, а книга Приповідок говорить, що нема Бога – це відсутність мудрості, і наголошує, що кому мудрості бракує, хто мудрості не шукає, той близько до смерті, або вже в смерті. Ми бачимо це із сторони ворожої Росії, яка зараз нападає. Коли справді переважна більшість не шукає мудрості в тому, що робить, не шукає Бога, не думає про Бога реально, не про якогось Бога православного, вибачте за вислів, але за реального Бога, то воно лишається безплідним. І ви бачите, скільки сили, скільки агресії, скільки всього, а Херсон наш. І це лише справа така, ну, це справа державна, а особливо коли у твоїх справах, у твоїх діяльностях, у твоїх служіннях, коли будеш думати про Бога, мати напрямок до Нього, шукати Його волю, тоді ти побачиш, які плоди Він буде родити, як плідним Він буде робити все. Не віриш? Спробуй. З думками про Бога, з думками, чи добре я роблю, і ти побачиш, як Господь буде благословляти, і який плід, і які плоди виростуть із того, що ти робиш. Ти сам будеш в захваті і будеш здивований. От побачиш. Тримаємося. Мир вам. Пригадую, що триває наша збірка для перемоги. Посилання на картки є в описі під відео, де шукаємо допомогу завжди для військових, для переселенців і для людей, які є зараз у потребі.
Боремося, не здаваємося, і нехай у всій нашій боротьбі, у всіх наших захистах буде присутній Бог, будуть присутні думки про нього, роздумовання про нього, і тоді те, що робимо, те, за що боронимо, за що боремося, справді буде мати достойний плід, такий, що не буде соромно дітям в очі дивитися. Майтеся файно, мир вам, тримаймося.